Національна комісія прийняла рішення про збільшення вартості приєднання майже в шість разів, і це певним чином сколихнуло на сьогодні ринок альтернативної енергетики, взагалі викликало певне нерозуміння інвесторів, як далі працювати, як взагалі планувати своє майбутнє. Бо всі все одно звикли в Україні, що будь-який процес він має певну корупційну складову. Сьогодні Нацкомісія заявляє, що цією постановою вся корупційна складова скасовується, але платіть тепер на в шість разів більше. Давайте подивимось, що у нас було на сьогодні і до чого це може призвести. Так от, за останній шістнадцятий рік виробництво електроенергії з альтернативних джерел навіть трошки впало, і воно сьогодні в районі одного відсотка від загального енергобалансу. Хоча Україна задекларувала плани до одинадцяти відсотків збільшити цей показник. І в цих умовах краще навпаки пошукати якісь стимулюючі механізми, які б спростили життя потенційним інвесторам і в першу чергу іноземним, бо якраз іноземних інвесторів тут дуже мало і вони можуть дати найбільший поштовх для розвитку цього сегменту економіки. На жаль, ця постанова, вона фактично, це рішення, воно фактично йде в розріз з цим планом, і збільшення майже в шість разів тих потужностей, які планують приєднатися до мережі до п'яти мегаватт, воно фактично відіб'ється на собівартості, на капіталовкладеннях потенційного інвестора, мінімум на двадцять-тридцять відсотків збільшить потенційні бізнес-плани в частині інвестицій. Безперечно, збільшить термін окупності цих проєктів і зменшить зацікавленість потенційних інвесторів. Те, що там декларуються достатньо революційні, як для України, норми в плані взагалі безперешкодного підключення до мереж, достатньо швидкі терміни і граничні терміни до обленерго і до Укренерго для під'єднання таких споживачів, це, безперечно, є позитивним сигналом. Але в частині вартості однозначно треба переглядати, по, по деяких країнах, навіть європейських, така вартість буде більша в два-три рази, ніж навіть це є в деяких європейських країнах. А якщо порівняти доходи нашого населення і, відповідно, вартість такого підключення і рейтинг нашого, нашої країни в Doing Business, який достатньо в цьому відношенні і був достатньо низький, біля ста тридцятого місця Україна займала в цьому рейтингу, то з цією постановою ситуація може не покращитись, а навіть погіршитись. Тому однозначно на сьогодні треба переглянути цей підхід, провести широку дискусію, можливо, прийняти якесь Тимчасове рішення, яке в першу чергу залишити механізм, який покращує адміністрування цього виду діяльності щодо підключення до мереж, бо він дійсно є прогресивний і тут є ті плюси, які однозначно треба відобразити. Але в питанні ціни і в питанні того, що фактично це є додатковим податком для альтернативної енергії, для інвесторів, в, в ту частину економіки, яка, яка якраз є не дуже то прозорою, бо приватизація таких обленерго була по одній вартості, сьогодні подані балансові, бо ціна звідки взялась, бо баланси мереж однозначно були завищені і вищі, ніж те, за яких вони приватизувалися. Тобто вони збільшили вартість балансу і, відповідно, збільшили вартість такого приєднання. Тому однозначно може переглянути в бік якраз першочергової приватизації, це б може було б справедливо, і тоді б однозначно відкоригувалася б ціна, і вона б впала мінімум в два, а то й в три рази. І, відповідно, якщо б це відбулося, то тоді дійсно прозорий механізм підключення, що є дійсно здобутком цього, цього рішення, на ту ціну, яка б могла впасти мінімум в два-три рази, і, відповідно, вона б спершу виросла, але б інвестору вже не треба вкладати додаткові корупційні механізми, як це було до останнього часу, і всі розуміли, що підключення в обленерго коштує грошей. І коштує грошей, як правило, неофіційних. З цим стикається будь-який бізнес і будь-який споживач, який хоче під'єднатися до мереж. Тому однозначно це є позитивним сегментом. Але якщо впала ціна, то ми б однозначно додали б в рейтингу Doing Business, і це було б додатковим стимулом навіть для інвесторів вкладати кошти в альтернативну енергетику. І до двадцятого року наш би відсоток з одного однозначно би виріс, бо це полегшило життя потенційним інвесторам. І є закон про зелений тариф, є нормальна процедура підключення до мереж, вкладайте гроші, Україна відкрита для інвестицій.